Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. У мене була дилема, а що сьогодні для вас приготувати? На жаль, в Яріка не було можливості змонтувати новенькі ікони, які вийшли в нас в неділю, саме в день виходу цього ес бе че. І також багато з вас задають питань з приводу токенів, як їх міняти, які комбінації краще обрати. Тому я поспілкувався з аудиторією в Телеграмі, запитав їх думку, і в принципі плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят ви проголосували, отак от, п'ятдесят два на сорок чотири. І ті, хто в коментарях писали, вони переважно зазначали, що логічно подивитись на вихід всіх токенів, а потім вже після цього розподіляти їх, оскільки ми не знаємо, раптом щось буде в магазині, раптом ще щось контора для нас приготує, та й реально багато в кого поки немає світла, щоб ці токени виконати. А контент з іконами може на той час бути вже не актуальний. Отже, дякую всім, хто проголосував, хто прийняв участь в створенні контенту. Якщо ви ще цього не зробили, підписуйтесь на Телеграм і також будете це робити. І в вашій увазі сьогодні отакий пакетик вісімдесят вісім плюс Encore Icon Upgrade. Це в нас пак, а не пік, це нова ікона. І тут вперше у еф сі двадцять шість немає базових ікон. Відповідно, ми тут можемо отримати тільки special версії Thunderstruck, Unbreakables, Winter Wildcards, Champion ікони, це ті, які давали за передзамовлення, їх покращені версії, а також Time Warp з рейтингом вісімдесят вісім або вище. В принципі, все найбільш актуальне, що виходило до Team of the Year. Ціна цієї збірки, друзі, не висока, триста тридцять тисяч монет. Відносно невисока, якщо порівняти з іншими піками на ікони. Було нижче, але фодер пішов вгору після закінчення Вікенд Ліги, після того, як всі на тоті відкрутили все, що було можна, наразі він трошки дорожчий. сімдесят два відсотки лайків на футбіні – це дуже багато, як для крутілки. Але як з цього падає, ми для вас перевірили, і відповідно зараз ви можете для себе вирішити, чи слід збирати, чи ні. Окрім того, воно оновилося, і відповідно ті з вас, хто вже відкрутили це діло, можуть порівняти свій дроп з дропом колег роботяг. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Дякую величезно вам за підтримку під моїми відео, на стрімах, в будь-яких соцмережах. Я це дуже сильно ціную. Заварюйте кавуську, чайочок, що є можливості, і гарного вам перегляду. В нас перше немає базових, але це пакетик. Це буде Thunderstruck вісімдесят вісім плюс. Правий півзахисник це буде Сір Девід Бекхем. А яка ціна ікони? Там п'ять збірок середнього рейта. Це тисяча двісті п'ятдесят? Це буде ікона... О, Джордж. Це буде ікона за передзамовлення. Взагалі, це, якщо що, повний скам, що вони ці ікони кудись додають. Я заплатив за це гроші, взагалі-то, щоб це була унікальна ікона за передзамовлення. Моя особиста. Якого біса ви всіх їм роздаєте?
Cooked, та cooked. Так, друзі, поїхали. Наступна. Наступна ікона теж ікона за передзамовлення, але на цей раз це буде форвард з Кореї, Чабумкум. Ми дивились, він недорогий. вісімдесят восьмого рейтингу. Але, напевно, це не найгірший варіант, бо вже вісімдесят сьомі карти під еволюції підходять, і в нього є гарний потенціал. чотири п'ять зірочки. Це буде Сандерстрак. Лівий вінгер. Бразилія. Рівалдо. Ну от Рівалдо — це той, хто технічно відбиває цю вартість цього паку. Але давайте будемо відвертими. Хто зараз буде грати за Рівалдо з одним золотим плейстайлом? Так, наступна ікона — це наступний Thunderstruck, наступний Девід Бекхем. Виглядає неперспективний початок. Як було і минулого разу з піками, коли був нуль п'ять. Всі сказали, ми це не беремо, і потім залутали кілька бісів і всі пішли збирати. Спроба номер два. Він зібрав дві, спробуй ще. Це буде Ultimate C Z Джордж. Ми ж це тільки що бачили. Вони що, поклали сюди чотири ікони? Що це за фігня? Це другий Бекхем і друга Джордж. О. Але як танцює, як танцює? З телефону реально людина дає демонстрацію. Накидайте йому і всі поваг. Це, можливо, навіть дебют. Бо перше повідомлення в чаті. Ікона Каннаваро Вінтер Wildcards, до речі. Це, напевно, перша прям перемога, яка буде перемогою дійсною. Бо він не дешевий. Актуальна ікона дев'яносто четвертий деф, і йому прикрутили золотий єнот. Це знов Champions ікона. Цього разу F R В. Цього разу знов Чабумкум. Якась ротація дуже дивна. Ми б бачили шість габел, і всі, і шість габел це були три карти. Джордж, Бекхем і Чабумкун в формі донецького Шахтаря. Так, кілька ЦАП, але без позиції ЦАП, погоджусь. О, Вінтер. Вперше за сьогодні бачимо Вінтера. Ну, точніше, вперше з консолі, це буде Луїш Фіго. Побачили Вінтера, але, напевно, б краще і не бачили Вінтера. Звичайний, недорогий Луїш Фіго. Там паралях взагалі шляпа. Абсолютно. В нього немає інсайд-форварда на правому півзахисникові. Подарункової сапки. Так, друзі, в нас наступна ікона — це перший Time Warp, це, по-моєму, Хенрік Ларсон Time Warp.
Перепрошую, не Time Warp, а Unbreakables. Давайте глянемо Хенріка Ларсона і його ціну на маркеті. Генрік Ларсон, двісті тридцять ровно тисяч монет. Так, друзі, чергова ікона, черговий ultimate, але тепер центральний півзахисник, ось він, Тоні Крос, легендич. вісімдесят тисяч монет. Берем цього ультимейта, Champions ікону, в формі Ліверпуля. Друзі, там десять підписників до десяти тисяч в Телеграмі залишилось. У вас Найтбот проспамив Телеграм. Ютуб, ви теж підписуйтесь на Телеграм. Джордж чергова, боже, та яка шляпа. Що вони дали сюди? Що вони поклали? Нащо вони цих чемпіонів сюди запхали і дають Чабумкуна і Джордж з Кросом? Вона ще й завжди так виходить смішно. Танцює, як ніби їй має зрадіти людина. Жах. Два куміри. Та, Андрій, погоджуюсь. Ще один Champions. Марсело. Марсело Champions. По зачісці впізнав. Плюс аура. Аура в чат. Рекіман, я буду на завтра робити вам це. Ми сьогодні розбиралися. Спроба номер два і знов чемпіон ікона, Ф Р В, Корея. Блін, якщо б це була Швеція, було б смішно. Чабумкун. Вони якось надто... Вони ніби як прибрали базових, але залишили цих чемпіонів, і вони на них вирізали найбільшу імовірність. Ще й на мусорних. Купляти Трубіна. А він завтра з паків іде? Якщо він іде завтра з паків, то тоді, напевно, сьогодні. Знов цей чемпіон ікона. Ц П, ну це все, привіт. Стіві Джі або, або Тоні Крос. Не знаю, за такими розкладами вони б краще вже, вже залишили базові ікони, бо там вісімдесят шостий, сьомий рейтинг відсікає багато сміття, але там хоча б залишились би всілякі ар десять, ар дев'ять Зідани. Але, можливо, я туплю. Берем цей склад. Ага, і Седжер. А що Седжер? Це ти випадково відкрив перший Седжер була? Так, пан Хімік, друга спроба, і це, о, це щось нове. Time Warp, лівий вінгер. Барнс. Не знаю, скільки він коштує. Точно не дуже дорого. двісті двадцять п'ять, двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять. Ми писали всіляких, всіляких там Рівалдо в перемогу, тому тут справедливо записуємо до габели. Так, друзі, Ultimate, чергова ікона, Ц П, ясно. Ну, це жах. Навіщо таке давати, я, якщо чесно, не розумію.
Ну, типу, виглядає жахливо. Пан Проджетто з другого аккаунту. Давай, успіхів, дякую за такий подвійний контент. Ми тобі бажаємо полетіти не кудись туди, куди написав пан Сікаріо. ей сі ді сі, С П, Швайні. Хаві? Якщо Хаві, то це буде, яка там, друга чи третя прям real перемога. Хаві. В нього є актуальніша версія, але вона тільки но вийшла. А так, цей Хаві, по-моєму, має купу плейстайлів. І це точно грабельна класна карта. вісімсот тисяч монет, Incisive, Pinged Pass. Квікнув tradable. О, так ти можеш Quick Sell Recovery зробити, Ваньок. Хлопці, чергова вісімдесят вісім плюс ікона і Winter Wildcards. Будь гарний, будь ласка, Фоуді. Ох. Навіть якщо це буде її більш дорога версія. Я поняв. сімдесят восьма Фоуді. Ultimate буде. Чи Champions та ікона ес те Італія. Хто це? А, це буде Тотті. Я щось і забув, що він там є. вісімдесят дев'ятий рейтинг. Але його ес бе че коштує як крило Боїнга просто. Опа! Time Warp ікона. Це буде Дзанетті? Ні, це буде Філіп Лам з двома плейстайлами. Мені здається, це буде ще одна перемога. І, напевно, це вже буде не технічна перемога. сімсот десять тисяч монет, Жокей Лонгбол золоті, єнот і гачок Сірія. Але знов, от щось би набіг. Друзі, ще одна ікона. двадцять четверта на сьогодні. Дякую вам величезно за контент. Time... Ні, це не Time Warp, це Unbreakables Робер Перес. Це той випадок, коли ціна і близько не перемога. Але от я кажу кожному, в кого бачу його в складі, буде момент, коли цей Перес стане прям генієм в еволюції. В нього дуже гарні плейстайли, йому єдине, що не вистачає статів. Пане Кеша. Кеша. Пане Кеша Подонок. <laughs> Кешка Подонок. Так, це хто в нас? Бекхем, так? Я не побачив анімацію. Та, Девід Бекхем. Прикольний нікнейм. Окей, друзі, ще один кумір, ще один у чемпіон кумір і ще один ЦАП на цей раз. Це буде Сісі. Пам'ятаєте, як ми казали, що це класна карта?
Саме за передзамовлення. За рахунок апгрейду гарного. Only зібрав не Only. І перша це в нас Седжер. Але якщо б це була Team of the Year, це була б страшна перемога. А так, сто тисяч монет і очікування еволюції. Спроба номер два. Thunderstruck, Ц П. Швайні. Швайні точно не коштує двісті тридцять тисяч. А пік ще актуальний, Сікаріо? Time Warp, Ф Р В, Швеція, Хенрік Ларсен. Перемогу отримали, але чи таку, яку б я хотів? сімдесят п'яті передачі. Special версія легенди з сімдесят п'ятими передачами. Як вам таке? Та Люпенчик, да, я кажу, немає сенсу, мені здається, ставку. Спроба номер два. Тандерстраки. А хто там взагалі з Тандерстраків, окрім Бекхема і Швайнштайгера? Бекенбауер, який не падає, а є там бісти? Дуже дивно. Thunderstruck. Девід Бекхем. На жаль, карта непогана, але не в лютому. Ой, двісті тридцять три габели, це надто багато. Вінтер Валкарс, він сказав easy перемога, ЦАП. Португалія. Вінтер ЦАП. А, а, стоп, а хто це? Фігу не правий півзахисник хіба? Я думав, в нього базова позиція правий півзахисник. Ну, ти трошки не вгадав. Спроба номер, забув яка, тридцять три. І в спробі номер тридцять три ми бачимо вперше за сьогодні Павла Недведа. Павло наш хлопець. ер один дріблінг. І, по-моєму, жодного стату немає навіть дев'яносто. Та, жах. Кого тут можна з Барси насипати? Thunderstruck, хтось високий, Девід Бекхем. По-моєму, Девід Бекхем це взагалі топ один по випадінню сьогодні, та? Най-, найбільш випадаюча ікона. вісімдесят вісім тепер ікона, це в нас для контенту. Центральний півзахисник ей сі ді сі, це буде черговий Чаві. Це перемога без жодних запитань, вісімсот тисяч монет, золота тікі-така, дев'яносто третя передача, дев'яносто третій дріблінг. І аура однозначна, яка в нього є.
Future його там взагалі розривний має бути. Трикутник ще і гачок сірий. Так, поїхали. В нас ще одна ікона. тридцять п'ять ми зібрали, рухаємось далі. ей сі ді сі еф ер ве. Німеччина, Принц, дев'яносто третій. Дивно, що ми лише вперше її побачили. Слухай, це може звучати смішно, але це good fodder. дев'яносто третій. Найдешевший дев'яносто третій fodder в грі. Це буде Champions ікона з Чабумкун. Ну вже ми майже п'ятдесят зібрали. Ні, почекайте, майже сорок зібрали. І виборка все ж таки, напевно, говорить мені, що це фігня. То вже краще докинути трошки фоди і пік отримати. ей сі ді сі Forward з Голландії. Бергкамп чи що? Він взагалі там є, я забув, що він там є. Прикиньте, наскільки рідкісні навіть такі карти, як Деніс Бергкамп, який де-факто не коштує нічого. Але він навіть рідкісний. Time Warp. Це буде Недвед Time Warp. Фігня. Не знаю, так вона красиво виглядає, ця ікона, але по факту фігня. Пане Матвію, дякую. Та, Квіксел. Квіксел. В тебе дві, а інша Champions. І тут взагалі без шансів. Це буде Стіві. G. Дві ікони, п'ятсот тисяч монет. Друзі, от цю ікону порада прям не збирайте. Я вам, як є, завжди кажу, незважаючи на дуже класний ем, опис і ніби як ціна якість, і вперше немає базових, але троп жах. Дякую, Матвію, за контент тобі. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Чесно кажучи, цей пак абсолютно габела. Я б вам радив, якщо хочете трошки удачу свою подивитись, то зібрати краще пік, а не пак. Там дорожче, але і дроп був однозначно краще. Дякую вам за перегляд. Побачимось, коли побачимось. Бережи себе, все буде Україна. Па-па.